Мир вам, браття і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. До речі, зараз ви на фото бачите цю фразу на вчорашньому концерті в Палаці спорту в Києві. Група «Козак Систем» підсвітила цією фразою свій виступ, не вказавши авторство, тобто мене, і не закликавши підписатися на цей канал, а відписатися від усіх інших. План помсти у мене вже готовий. Я заспіваю в одному з наступних ефірів пісню цієї групи авторства Івана Леньо, вказавши це авторство. І позаяк у мене немає ні слуху, ні голосу, після цього виконання мого ви уже ніколи не зможете слухати виступів цієї групи «Козак Систем». Так працює механізм асоціації. Ви, наприклад, в подальшому будете чути пісню групи «Козак Систем». Це буде асоціюватися у вас з моїм виконанням, ви будете затикати вуха і вам захочеться втекти. Втекти, наприклад, на театральну виставу до культ театру. Наприклад, сімнадцятого числа там буде гратися вистава за моєю п'єсою «Взводний опорний пункт». Там я не буду співати. Я сподіваюся заспівати коли-небудь в Абхазії, повернутися туди. Я там співав у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році і в трошки в подальших роках аж до двохтисячного. Тоді Московія допомагала абхазьким сепаратистам відділитися від Грузії. До речі, більшість української інтелігенції в дев'яносто третьому році, Танюк, наприклад, та інші, чомусь були на боці Абхазії. У них було багато приятелів серед абхазької інтелігенції, і вони допомагали розірвати навпіл Грузію. Московити були за абхазів, і там московські з'єднання діяли. До речі, Конфедерація гірських народів була за абхазів, і тоді Шаміль Басаєв теж воював на боці московитів проти грузинів. Натомість я тоді організував участь українських добровольців на боці грузинів. Ми розуміли, що чим довше триває війна на Кавказі, тим довше у нас не буде війни на Донбасі. Ми протидіяли московитам, сепаратистам і всім іншим. Тоді це тривало доволі довго, на жаль, невдало. Абхазія залишилася під московським впливом. До речі, я згадав Шаміля Басаєва, який тоді в дев'яносто третьому році допомагав Москві забрати Абхазію, але вже в дев'яносто четвертому році він воював проти Москви в Чечні, і українські добровольці, ті самі, що брали участь в Абхазькій війні, проти нього, уже воювали разом з ним і з іншими чеченськими командирами проти Москви в Чечні. Минуло тридцять років, і абхази раптом зрозуміли, що вони робили щось не те. І зараз там антимосковські бунти в Абхазії. Бунти проти Московії і проти власного промосковського керівництва. Бійки, штурмуються урядові будівлі і все таке інше. Цей фейковий президент Абхазії вже заявив, що коріння цього бунту українсько-грузинське. Взагалі Кавказ потрошку розхитується. Ви знаєте, що чеченське керівництво, це Кадиров, Зараз в поганих стосунках з усіма московськими діячами, і там щось потрошку закипає. Тепер ось уже Абхазія. До речі, в Інгушетії обстрілюють автівки з еф ес бешниками. Частішають теракти в Дагестані. Тобто скоро буде. Будьте певні, без українських добровольців там знову не обійдеться, тільки тепер їх буде в рази більше. До речі, зараз Європейський Союз готується виділити мільярди євро на озброєння. Там у них є такий фонд, який покликаний скорочувати нерівність між різними країнами Європейського Союзу, тобто інвестиції в які-небудь там балканські країни, в Угорщину, само собою. Там чотириста мільярдів євро в цьому фонді, і от тепер вони вирішили бодай частину з цих коштів витрачати не на дурниці, а на озброєння. З озброєннями в Євросоюзі дуже погано. Борель був вчора в Києві і сказав, що країни Євросоюзу виділили уже дев'ятсот вісімдесят тисяч артилерійських боєприпасів Україні за цей рік, і що до кінця року це буде уже мільйон боєприпасів. Вони оцей мільйон боєприпасів обіцяли нам до кінця минулої весни, але не змогли виконати ці плани і тепер думають, що, можливо, вони встигнуть бодай до кінця року. Євросоюз – це півмільярда населення дуже багатих країн. От вони не здатні виготовити кілька артилерійських снарядів. Я нагадаю, що Північна Корея забезпечила Ерефію чотирма мільйонами снарядів. Давайте порівняємо от Північна Корея і Євросоюз. І от північні корейці здатні виготовляти снаряди, а Євросоюз не здатен. І тим не менше, навіть з цією млявою підтримкою українські збройні сили продовжують рекордними темпами утилізувати московське м'ясо. Кажуть, нібито, що минула доба була справді рекордною, так багато іще не утилізували за всі ці майже три роки. Ерефія, звісно, відповідає і намагається відігратися на українських дітях і так само досягати рекорди по знищенню своїми ракетами і безпілотниками українських цивільних людей і особливо дітей. Три загиблих дитини з одного удару в Кривому Розі. І це у них вкладається все в їхні військові показчики. Саме з цими людьми Трамп хоче зараз вести переговори. Трамп готовий до переговорів з вбивцями дітей і з тими, хто розстрілює беззбройних військовополонених. Але ми говоримо за моральні установки. Насправді ніякої готовності до переговорів ще нема. Немає плану у Трампа, йому нема що класти на стіл переговорів. Тому найближчі місяці саме наш фронт – це і спосіб виживання нації, і наш стіл для переговорів. Без сили дипломатія не має перспективи, каже Сунь Цзи в своєму трактаті про війну. Ой, я перепрошую, це не Сунь Цзи, виявляється, це Зеленський. Зеленський каже, що без сили немає дипломатії, і це він каже як верховний головнокомандувач, а не як політик. Як політик він мав би казати інше, адже ми бачимо, що нині всі політики кажуть інше. Вони мають брехати своїм перевтомленим виборцям, аби сподобатися їм. Але розпалювання очікувань швидкого миру деморалізує націю, адже швидкий мир – це мир без зброї і без врахування українських інтересів. Швидкий мир – це та чи інша форма капітуляції. І ворог підігріває такі очікування швидкого миру через своїх агентів впливу, наприклад, нардепа Євгена Шевченка. У цього нардепа Шевченка треба було би забрати не лише мандат і свободу, але в першу чергу прізвище. Він примудрився дістати навіть Єрмака, який є дуже терплячою людиною. Єрмак каже, цитую, «Деякі народні депутати, схоже, заплуталися. Якщо у їхніх головах національні інтереси дорівнюють поразці України, то вони роблять велику помилку в інтересах Ерефії. Лише план перемоги України, формула миру – це шлях до справедливості. Я нагадаю, що в основі формули миру це максимальна кількість зброї. Якщо те, що розповідають про впливовість Єрмака, правда, то ці його слова мали б стати вказівкою українським спецслужбам щодо вирішення ними остаточної долі Шевченка. Сподіваюся, цьому колаборанту недовго перебувати на свободі. А в тюрмі ми з ним уже попрацюємо через один із тюремних джамаатів братства. Тим не менше, українське керівництво змушено готуватися до переговорів, які, мабуть, таки будуть зусиллями цього самого Трампа. І цю підготовку українське керівництво провадить у найкращий спосіб. Воно посилює протиповітряну оборону, посилює оборону на Покровському напрямку, на Курахівському напрямку, ударними темпами реалізує українську ракетну програму і лихоманливо шукає засоби протидії кабам. Оце все те, що розглядалося на останній ставці. Правдою є те, що переговори для нас є більш небезпечними, ніж війна, адже через переговори ми можемо втратити більше, ніж через війну, в тому числі і людських життів. Адже ми всі з вами чудово пам'ятаємо, що в Голодоморі і репресіях мирних часів Українці втратили значно більше людських життів, ніж під час війни за свободу. Щойно ми домовляємося з ворогом, як одразу починаємо гинути в десятикратному розмірі. Найкращою відповіддю на дипломатичні небезпеки є та сама відповідь, що й на воєнні небезпеки – національна єдність. Зараз трошки науки. Кожна нація, якщо і здатна об'єднуватися, то лише навколо керівництва. Всі спроби об'єднатися навколо чого-небудь іншого або ефемерного, опозиційного, більш правильного означають тільки одне – громадянський розбрат. Об'єднуватися треба навіть не навколо особистостей, а навколо інституцій. В банді, наприклад, можна гуртуватися навколо авторитета головного бандита. Але у військовому відділі від роти і вище тільки навколо посади командира, незалежно від того, хто її займає. По-іншому армія не працює, по-іншому вона не може функціонувати, по-іншому не може функціонувати нація під час війни. Яку мету переслідують ті, хто систематично ллють бруд на військове і політичне керівництво? Тільки одну – посіяти розбрат. Лаяти командування під час війни можна лише з метою спонукати солдатів не виконувати наказів. Отже, з метою полегшити окупантам перемогти, допомогти поразці своєї армії. Лаяти очільника воюючої держави можна лише з метою добитися національної поразки, способом руйнування національної єдності. Ви хочете, щоб замість Зеленського у нас був Архангел Михаїл з вогняним мечем? Тоді моліться, а не сваріться. До чорноротих архангели з мечами приходять лише для того, щоб покарати їх. Я, наприклад, орієнтуюся на нашого верховного головнокомандувача не тому, що він Зеленський, а тому, що він наш верховний головнокомандувач. А ви на чийого орієнтуєтеся? Ми з вами, браття, належимо до нації, яка завжди починала розбрат, коли на неї нападали, тому завжди програвала. Але цього разу ми не дозволимо вам програти. Ми маємо стояти на незворушних принципах вічних істин. До речі, у В Валенсії ця повінь страшна, від якої загинуло так багато людей, зруйнувала всі дамби, крім однієї. Ця дамба була збудована за наказом Юлія Цезаря дві тисячі років тому. Люди в Європі думають, що їх виручать е, політкоректність, толерантність і інша новомодна маячня. Ні, врятувати в лиху годину їх можуть тільки старі принципи, принципи старої Європи. Однією з таких вартостей є сімейні вартості. От, наприклад, Кадиров нагородив свою дочку власною медаллю за скріплення зв'язків між Чечнею і Д Н Р. Взагалі він роздав уже більше двохсот всяких нагород своїм родичам. Там, до речі, коли дійде вже справа до розборок, і от я звертаюся до всіх цих наших українських братчиків, добровольців, які будуть на той час в Чечні, і до хлопців з батальйону Шейха Мансура, які там будуть впроваджувати порядок. Мене як колекціонера цікавлять ці медалі. Доля членів сім'ї Кадирова, мабуть, буде трохи сумною, але непогано було би ці медалі зберегти для Броварського музею. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятаєте, Путін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.